Ліга чемпіонів. Інтер – перший фіналіст Л Ч дві тисячі двадцять четвертий двадцять п'ятий. Загальний рахунок протистояння з Барселоною сім шість. Янн Зоммер – герой матчу, чотирнадцять сейвів у двох півфіналах У П Л. Гонка бомбардирів. Єгор Твердохліб піднімається на друге місце, тринадцять голів. Дубль у матчі проти Лівого берега і ще один крок до золотої бутси.
Аль-Хілаль пропонує Бруну Фернандешу шалені гроші – вісімдесят-сто мільйонів євро на рік. Битва за єврокубки триває, залишилось три тури, і боротьба у верхній шістці У П Л тільки загострюється. Хто ж посяде останнє місце? Новий формат Кубка України офіційно з сезону дві тисячі двадцять п'ятого року нашої ери. У П Л клуби стартують з першого, тридцять другого та першого шістнадцятого. Один матч без додаткового часу, серія пенальті у разі нічиєї. Можлива битва Шахтар – Динамо вже з першого шістнадцятого. А вже чотирнадцятого травня у Житомирі фінал нинішнього кубка – Динамо проти Шахтаря.